Доброго дня, шановне панство, шановні голубоводи і всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні понеділок, третє липня. На вулиці дощова погода. У мене є якийсь трохи час е- позайматися своїми якимись там справами, навести порядок там, де є необхідність в цьому. Ну і е, хочеться поговорити трішки про голубів, про своє хобі, про те, що мене наповнює і робить моє життя е, приємним, прекрасним. Тобто без голубів я не можу. <laughs> Да, є таке. Дивіться, у нас був випуск голубів першого нуль сьомого в кількості шістнадцять штук. Там п'ять кілометрів я їх пускав. Ну, понятно, вони є всі, бо я заїжджав, дивився. То ці голуби прилетіли всі там. Це... Хоча е- ці голуби, вони ж там, в принципі, ніде й не літали. Е- по ідеї, там, навіть якщо б як, якби щось пропало, то це було б норма. Норм було б. Бо там різні голуби, різна кров. Там по-разному може бути. Але голуби всі прилетіли. Тобто я їх пустив і поїхав сам на Вінницю. А вже потім е, вечором вже їхав на село, то заїхав, подивився, що ці голуби всі є. Е, ну, це вже у нас розділ, да, розділ вже, е, тренувальні льоти молодих. Ми вже будемо їх далі і далі будемо відправляти їх. Це був тренінг п'ять кілометрів, слідуюче будемо на десять, е, на десять будемо Збільшувати відстань. Слідуюча відстань буде. Ну, я, ну, я подивлюся там по погоді, да? Там дивиться, яка погода. Тобто, якщо буде нормальна, гарна погода, то на п'ятнадцять відправимо. Якщо буде якась не дуже там класна погода, то повторимо п'ять кілометрів. Чому я це роблю? Значить, п'ять кілометрів, різна погода для голубів це зовсім різне. Коли п'ять кілометрів вони летять в класну погоду, це одне, а коли п'ять кілометрів вони летять без, без сонця, коли там якийсь дощ іде або сильний вітер, пасмурно, сонця немає, це зовсім інше. Через то я думаю, що не буде лишнім попробувати їх прокинути ще п'ять кілометрів, повторити вже при другому, при другому, зовсім при другій погоді. Е, ну і що ще? Значить, я починаю е, переробляти голубник, бо цей голубник, я казав в першому відео, цей голубник мене не влаштовує взагалі. Там я е, зараз думаю варіанти, щоб його е, модернізувати, цей голубник, і ну, без сильно великих там е, змін, там вплоть до того, що розвалювати і нового строїти. Цього поки що робити не буду, тому що, ну, якби не на часі зараз, да, скажімо так. Е, по-перше, зараз там нема кому, е, нема цих хлопців, які це можуть робити. Вони, ці хлопці, там хтось на фронті, а хтось десь, може, виїхав. Тобто ті хлопці, які, ну, по крайній мірі, ті, що робили цього голубника, їх зараз, е, я їх там не бачу, не знаю, чи вони є, чи немає. Через що не будемо перебудовувати. А от зміни всередині конструктивні, які зробимо. Там отой бокс для племенний, для племенних голубів, я думаю, його розділити на двоє. І там, е, виходить, значить, утримувати там не більше шістдесяти голубів. Ну, це багато, шістдесят голубів. Це в два рази більше, ніж треба. Потрібно там взагалі тридцять голубів утримати в тому боксі. Ну, вже хай буде шістдесят. Там вентиляція нормальна. Він сухий, вентиляція підходить, то шістдесят це не буде багато, але він буде розділений на дві частини.
І в одній частині будуть е, самці, в одній будуть самки, а потім вже будуть там е, ділитися вони. Е, вже коли будуть спарюватися, то вже якась лінія окрема буде в одному голубнику, а в другому там буде цей вінігрет, в другому боксі. Ну і таке може бути, що там ще теж вольєра перероблю. Е, будуть, може, літати будуть. Може, там якісь змагання навіть будемо встраювати для тих голубів там. Випускати голубів, які відлітають у нас три, там, п'ять років, може, будуть переселятися туди і там звідти будуть літати методом там, е, там з гнізда або вдовенства. Ну, по-разному може бути. А цей другий бокс, там, де молоді і е, ті голуби, які мають летіти на змаганнях, він теж підлягає модернізації. Е, значить, я замовив сідушки для голубів. Тобто, значить, що я, що я хочу зробити? Я хочу зробити так, щоб е, в мене голуби, там е, полочки, які там є в мене в цих голубниках, їх недостатньо. І голуби, виходить, сидять на землі. Ну, грубо говоря, на землі, бо там, значить, там забетонована основа, бетон, е, забетонована основа. І десь скільки там сантиметрів тридцять, мабуть, чи скільки там, чи двадцять, я не міряю, не знаю. Може більше, плюс-мінус, да. Е, йде рішотка дерев'яна. І голуби сидять на цій рішотці, бо їм тих е, поличок, які там є, їм недостатньо, вони постійно б'ються за ті полички. Там, за, займають там простір, там десь метр туди і в другу, і, ну, е, метр простору займають, і не дай Бог там щось туди <laughs> сяде друге, то зразу починає бігти, починає битися. Через що там, грубо говоря, десять чи двадцять голубів сидить на тих поличках, а все остальне сидить на цих решотках, грубо говоря, на підлозі. І е, я знаю сто відсотків, що е, там їм холодно. Е, їм холодно, і вони через те вони там трохи і соплюють вони час від часу. Там таких якихось крутих болячків в них немає, а от то, що соплюють, вони, да, я це замічаю, що в них є соплі.
То хочу їх забрати, щоб вони на землі ні в якому разі не сиділи на, на цій рішотці. А у них кожного має бути своє місце, і кожен голуб має сидіти на своєму місці, але їх має бути менше. Ну, менше ми їх зробимо. Ви знаєте, яким чином ми їх зробимо менше. Ми їх пустимо. Зараз пустимо п'ять, п'ятнадцять, тридцять, шістдесят, а потім пустимо сотню, і там вже їх буде значно менше буде, чим могло бути. Але до, до шістдесяти кілометрів вони будуть тренуватися з різних сторін, причому будуть тренуватися по одному. О, тут їх буде менше, там зробимо їм полички оці, щоб вони там відпочивали. Для кожного буде окрема поличка. Це десь буде, е, ці полички приїдуть на наступному тижні, а може на цьому тижні приїдуть, ще не знаю, не дзвонивши до людини. О, і так будемо ми модернізувати свій голубник. Потім, е, що ще такого цікавого? Ну, понятно, там ще ті заходи, які ми робимо, проводимо, е, ми їх купаємо, да, там їх купаємо, там їх е, кормаємо, збалансовані даємо. Я даю ще е, вітаміни, але вітаміни природнього походження я даю. Е, часник, цибуля, яблучний уксус і мед. Оце там ще можна, ще там всякі чаї можна варити, ну це трохи треба часу для цього. Ну, це там треба бути коло них, щоб давати оце, якби, щоб забезпечити їх постійно там, то це треба там постійно бути, але, але бути я там не можу коло них постійно. Оце раз, максимум два рази в неділю я туди можу заїхати, подивитися. То, ну так, поки що, я думаю, ну, може цього буде вистачить, може достатньо буде цього, що як я роблю. По ідеї, повинно було б цього вистачити, але, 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 да? Все показує час, все показує реальний результат і все остальне. Так що, поки що так. Поки що так, ми будемо цим займатися. Значить, слідуючий у нас цикл роликів, це буде тренування, це будуть льоти і модернізація голубів, голубівника. Ну і е, вже, в принципі, ми е, готовимо голубів оцих е, які в племенному боксі, ми вже готуємо їх до слідуючого періоду розмноження. Так, звісно, було б класно, щоб вони політали, але м, випускати, не знаю, мабуть, я їх не буду випускати там. То просто зібрана. Зібрані, ну, навірно, я жадний. Навірно, я жадний або, або не знаю, бо там, в принципі, е, є класні голуби, там м, придбані були круті класні голуби, і просто я боюся, давайте скажемо так, я боюся, що вони втічуть, е, або їх е, хуже буде, якщо їх позабиває яструб, по- поб'є, це взагалі буде печально. Це для потім до себе, себе буду потім е, е, мучити, буду себе кантувати, що, що це я їх випустив, що це через мене, то, напевно, вони поки що не будуть нікуди випускатися. А вже молоді з-під них вже будуть, да, там вже вони будуть постійно літати, ці голуби. Ті голуби, які е, обл- облітані, вони будуть постійно літати, навіть зимою, якщо там буде все гаразд. То, значить, підготовлюємо голубів. Е, Вже, вже, вже треба готувати голубів е, до слідуючого періоду спарювання для того, щоб отримати е, здорових голубенят. М, Значить, ми маємо розуміти, що е, для того, щоб отримати молодих голубенят, це цілий цикл, е, це, це річний цикл для того, щоб отримати е, голубів, які будуть, зможуть летіти. Це мають бути у нас е, сильні голуби, як е, сильні, ну, як характером мають бути, да? Характер має бути у голуба, що він хотів летіти додому. Так, він має бути фізично сильний голуб. Це саме перше, тобто здоров'я і фізична сила голуба. А для цього ми голубів маємо цілий, е, готувати цілий рік. Там, там дуже багато всього треба. Е, Ну, через що, собственно, я люблю спортивних голубів, бо я всіх голубів люблю, але я би тими не, другими не займався би, бо тому що е, іменно спортивні голуби для мене це е, тут цілий, ка- тут цілий комплекс, це цікаво. Тобто тут треба і підготовити голуба, і знати як. Тут дуже багато чого треба знати. Дуже багато треба знати. І воно навіть це заняття цими спортивними голубами, воно допомагає е, сам, сам по собі, навіть людина сама по собі, яка займається спортивними голубами, вона е, її в житті воно якби м, е, Пригодиться воно по-любому, і воно е, якісь робить свої, свої робить е, результати дає свої, да? Якісь результати є від того, що ти займаєшся спортивним голубів, у тебе в житті теж якісь є зміни, якісь в тебе є свої правила, тому що ти дивишся на того голуба, на тих голубів, і ти бачиш, що, що треба отак, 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 отак. А це має бути, а це потрібно якісь рухи, це пові- потрібно е, якісь ем, щось робити, щось там, щось купити, щось продати, щось те саме там. Ну, коротше, це дуже цікаво для мене. І дасть Бог, будемо цим займатися, наскільки це буде можливо. Будемо вирощувати цих гарних, здорових, крепких птахів, які зможуть літати, приносити нам радість. Ну, так, в принципі, коротенько. Ну, слідуючі вже оці всі ролики, які будемо далі ми знімати, там вже буду я більш, е, будемо вже, значить, е, да, у нас вже буде оце направлення, слідуючий етап, це будуть е, тренування, і будемо готувати вже е, птицю до слідуючого сезону, будемо вже знов, той казав, на ісходну, да, вертатися, будемо по-новому е, дивитися, що будемо відбирати голубів на, наслід- на слідуючий рік, е, там дивитися, щоб сухих. Ну, це буде, це дуже багато, говорити багато не буду, тому що це для цього потрібно, для кожного цього е, якогось мероприємства треба буде відводити час і треба буде знімати е, ролик, ролик конкретно по тому, що ми будемо робити. Е, Всім гарного тижня. Дасть Бог, зустрінемося. Всім пока.